І тепер до того, як триває діяльність вже 3 тижні новообраного президента Дональда Трампа. Ось кажуть, що він планує поговорити з лідером Китаю Сі Цзіньпіном перед тим, як мита, запроваджені Сполученими Штатами, набудуть чинності. Як пише Блумберг, напередодні Трамп заявив журналістам в Вашингтоні, що переговори з Китаєм відбудуться, ймовірно, упродовж наступних 24 годин. І якщо перемовини не приведуть до угоди з Китаєм, то мита будуть доволі значними, сказав Трамп. Блумберг зазначає, що увага на Китай переключилася після того, як Трамп досяг угод з Мексикою та Канадою про відтермінування 25% мита на 30 днів в обмін на жорсткі заходи щодо міграції і незаконного обігу наркотиків на кордоні. Тим часом Китай у відповідь на дії Трампа впроваджує 15% мита на американське вугілля і скраплений газ, і ще 10% мито на нафту і сільськогосподарську техніку зі Сполучених Штатів Америки.